Свавілля криміналу і у центрі столиці. Уночі злетів у повітря новенький джип. Авто стояло біля під'їзду багатоповерхівки. Вогонь ледь не перекинувся на будинок. Кому належить елітний автомобіль і що це, замах чи помста, з'ясовувала Ірина Маркевич.
От машины не осталось вообще ничего. То есть по машине, в принципе, на сегодняшний день даже непонятно, что это было, что это за машина.
Ця тендітна пані їздила на Б М В Ікс п'ять. Тепер це купа брухту. Опівночі жінка поверталася з аеропорту. Водій-охоронець повів Агію до квартири.
Как только мы зашли домой, мы услышали взрыв.
Вибух чув і весь будинок.
В окно дивимося, горить, огонь такий, дим, дим, палає огонь.
Моя бабушка, она говорит, мне на девятом этаже страшно, а как на первом, на втором.
Полум'я сягало четвертого поверху. Люди потерпіла опинилися заблокованими у будинку. Власниця спостерігала, як палає її автівка з вікон своєї квартири на третьому поверсі. Вийти назовні не було ніяких шансів. Двері під'їзду підперли залізною брилою. Що то навмисний підпал уже підтвердили ем ен есники. Агія Ахунтова вісім років працює адвокатом. Два роки тому взялася захищати власника одного ресторану у передмісті Києва. На його бізнес накинули око рейдери, стверджує адвокат. Погрожували власнику, а як він поїхав з України, перекинулися на неї. Підпал авто – перший крок. Далі жінці обіцяли взятися за дворічного сина і стареньких батьків, якщо вона не відмовиться від справи.
Я боюсь за родителей, я боюсь за ребенка, я боюсь за себя.
Міліція не поспішає порушувати кримінальну справу.
Якщо станеться так, що це навмисний підпал і сума збитків там буде значною, тоді буде порушена кримінальна справа.
Мовляв, у Києві цьогоріч горіло більше сотні машин, але кримінал був лише у п'ятнадцяти випадках. Ірина Маркевич, Андрій Поставець, Т С Н, один плюс один.